У місті Черкаси на даний час два вузи надають таку соціальну стипендію. Це Черкаський національний університет імені Богдана Хмельницького та Черкаський державний технологічний університет. Всього на даний час користується 453 студента такою стипендією. В цьому році, 7 лютого, прийнято постанову Кабінету міністрів номер 125 про внесення змін до порядку використання коштів, передбачених в державному бюджеті для виплати соціальних стипендій студентам, курсантам закладів фахової, передвищої та вищої освіти. Щодо змін, які відбулися в переліку категорій осіб, які мають право на соціальні стипендії, це діти учасників бойових дій, осіб з інвалідністю внаслідок війни або захисників, захисниць України, які пропали безвісти на підставі рішення суду про визнання батька, матері безвісти відсутнім, або витягу з єдиного реєстру осіб, зниклих безвісти за особливих обставин. І дітям учасників бойових дій на підставі витягу з єдиного державного реєстру ветеранів війни замість довідки про безпосередню участь у бойових діях. Раніше бралась довідка, а зараз це вже буде створено реєстр ветеранів при Міністерстві соцполітики, і звідти потрібно замовляти витяг. До 18 років діти-сироти отримують стипендію в розмірі 4794 гривни, а від 18 до 23 років 4542 гривни. Всі інші категорії отримують стипендію соціальну 1180 гривень.